Дуже важкий період. Тобто це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. От дивіться, зараз от українці там сидять в Криму, в Донецьку, в Луганську, на окупованих територіях. І хтось живе спокійним життям, слава Богу, да? Але хтось сидить на окупованих територіях, і сьогодні буде вирішуватися доля, що їм скажуть, вони українці на окупованих територіях, чи вони вже на русській території, типа українські росіяни, чи російські українці, поняли, оця історія. Ну це жесть, уявіть, як їм там важко. Тому я вас дуже прошу підтримати репостом це відео. Українці мають не забувати. Поняли? Ну я знаю, всім уже дуже важко, типу, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняв? Ви ж не бачите, там третя штурмова, Кракен, там очередь стоїть, там рекрутам не вистачає, щоб всіх рекрутувати правильно. Ну, є, і реально честь і хвала цим людям. Ті, хто вже устав, все розуміє. Ну ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну, конець, поняв? Ну, не зупиниться Путін. Не, ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. І будемо жити з вами, ще раз повторюся, це в попередніх відео розказував, со словами «Скажи спасибо, що за не 3 дня мы вас помиловали, вы окраина, що ви, бля, навоевались». Ніхто з рюмкою пить, я ж кажу, не прийде і торт давати, чи хліб з солью. Не буде такого. Буде жопа просто. І це ще самий лояльний розклад, я вам розказав. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. От така вам реальна картина. Трошечки друге дихання беріть, понял? Друге дихання. А скоро вам відео повиставляю, що зараз ми робимо для того, щоб допомагати Україні. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.